Дві цілі, десь тут знаходиться в нас дві копійки на глибині біля тридцяти трьох — тридцяти п'яти сантиметрів. Тут динарій, трава в нас плюс-мінус висока. І е, в чому суть перевірки? Е, вже в еквіноксах можете звернути увагу вісім сотих, так, це залишки. Прилад він буде знятий з виробництва, але змінили вуха, покращили. Тобто прилади хороші тоді, коли вже їх відточили з роками, забрали недоліки. Так, штанга не найкраща. Як бачимо, можете звернути увагу, я взяв ось такий підлокітник, доволі цікавий. Поки що трішки ніби прокручується він, але набагато краще за цього. Ну і штангу можна на крайній випадок там замінити. Правда, коли прилад гарантійний, з ручки не можна, бо знімуть з гарантії, щоб мали. І був у нас такий недолік, була така проблема, що на розрядженому приладі мінус один постійно він глюкав. Ось, зараз на цьому ми цієї проблеми не бачимо, при тому, що ми в зоні перешкод. Тому прилад розряджаємо, заряджаємо хвилин десять-п'ятнадцять, можливо двадцять зарядили, бачимо, одна поділка залишилася і перевіряємо. Зараз спробуємо пройтися по цілі, знайти її з проходу. Якщо не по центру, ми її не бачимо. Так, виявляємо. До прикладу, якщо взяти на тих самих параметрах програму першу, бачимо, тут є закрита сегментація. Без змін скинули заводські налаштування. Тут аж шостий ферум, швидкість п'ять. Ми можемо не побачити дану ціль. Але ми знаємо, як перевіряти, як налаштовувати, відповідно, щоб побачити цю ціль. Хорошо, секундочку. Далі переходимо до динарія. Бачить чітко, а ось з цієї сторони по чіпкості можуть бути проблеми. Бачите, хоча глибина близько двадцяти-двадцяти двох сантиметрів. Тут є виямка, і от з чіпкістю, навіть при тому, що ґрунт напіввологий, все-таки потрібно знати, як вірно боротись. Переходимо до другого прилада. Запускаємо його теж на заводських налаштуваннях. Я його не перевіряв, я не знаю, що з ним буде. Чи буде він, чи не буде працювати стабільно. Скинули на заводські, піднімаємо чуйку аналогічно двадцять три двадцять чотири. Що стосується програми, знову ж парк два сегментацію бачимо. Відлаштуємо від перешкод. Перейдемо до балансу ґрунта. сімдесят був там, і тут він сімдесят два плюс-мінус ідентичний. Тональність не чіпаємо, всередину під меню не заходимо. Швидкість чотири і ферум тут у нас нуль. Можливо, ледве-ледве. Стабільність втрачена, враховуючи перешкоди і канали.
Можливо, і не факт. Бачимо трішки більше фантомності. Ще раз відлаштуємо канал. Так, спробуємо зараз. Окей, да. Ну, якщо будеш слухатись. Ходи сюди ближче, ходи сюди, ближче йди. Так. Ну, все-таки, бачите, є сумніви. Цілі нема, а чомусь трішки пробулькує. Цей прилад я залишу і перейду до перевірки. Зараз е, нижню штангу переставлю на іншій катушці. Почну перевірку, чому ж, чому ж так відбирати. Окей, зробимо. Все, під покажи. Почну перевіряти, чи в катушці, чи в блоках, чи все-таки налаштування скомбінувати, підібрати. А з тих приладів, яких ми бачимо зараз оптимальний варіант. Так, кажи.
Купиш мені таку штучку?
Без слухатися, звичайно, куплю. Класно. І, відповідно, поки що цей прилад залишається якби оптимальним варіантом. Добре, домовились. І якщо ви хочете замовити прилад, можете просто запросити цю перевірку.
Дуже класно.
Відповідно, пройдемося, перевіримо, і щоб бути впевненим, щоб з приладом все гаразд, і плюс можна відібрати ще якби один із навіть кращих варіантів. Тому так, всім дякую за увагу, гарного дня, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Міша, давай пока.
Я знаю, ти мені
Так, привіт, Орік з білою котушкою. Є в продажі, ні, він знятий з виробництва. В лісу в Чернігові полдня іскал, знайшов монету і пулю. Ну, реалії дійсно. Біжи на пляж, ну на пляжі дійсно можна золотка підшукати. Треба знайти час і все буде. Все, ще раз всім щасти.